Якщо ви займаєтесь просуванням профілю в Інстаграм, це відео буде мега корисним, адже Інстаграм – це в першу чергу візуальна соціальна мережа, де оформлення профілю дуже сильно впливає на кількість підписників, продажів та інші ключові показники ефективності. Саме тому в цьому відео ми розглянемо 5 застосунків, які допоможуть зробити ваш Інстаграм профіль неперевершеним. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний SMM-аудит вашого інстаграм профілю. Ми проаналізуємо ваш аккаунт за 20 ключовими пунктами, і ви отримаєте чіткий список дій, що вам покращити для того, щоб відкрити весь потенціал Інстаграм для вашого бізнесу. До речі, у мене для вас гарна новина. Застосунки, які ми розглянемо далі, безкоштовні. Деякі з них мають платний функціонал за преміум функції, але ви не обов'язково маєте їх використовувати, тож базові можливості цих застосунків ви можете юзати абсолютно безкоштовно. І ще одне. Я розташував їх у порядку зростання від найбільш типових та корисних до застосунків, про які ви, можливо, навіть і не чули, і які мають дуже круті та корисні функції, які неодмінно знадобляться вам для створення класного візуалу у вашому інстаграм-профілі. Перший застосунок – це легендарний Lightroom від творців Adobe Photoshop. Це справжня насолода для фотоестетів та людей, які обожнюють обробляти фотографії в єдиному стилі. Головна фішка цього застосунку – це крута робота з пресетами. В програмі є доволі багато вбудованих безкоштовних пресетів, які ви можете використовувати, а за потреби ви можете зробити налаштування власного пресету та дуже швидко копіювати та переносити їх на нові ваші фотографії. Таким чином ви зможете сформувати єдиний стиль вашого інстаграм-профілю, що буде приваблювати нових підписників. Звісно, в цьому застосунку є і інші корисні параметри, які ви можете використовувати. Наприклад, нанесення тексту, малювання, рамки або там корекція кольору, балансу білого і так далі. Але ключова фішка – це саме пресети, що значно економлять ваш час у роботі з фотографіями. Другий застосунок – це FACETUNE 2, і це дуже небезпечна зброя в умілих руках наших дівчат. Я, звісно, жартую, але якщо ви раптом помітили на фотографії якісь недоліки, скажімо, там прищик на обличчі, ви хотіли би його прибрати, цей застосунок вам в цьому допоможе. Також ви можете Наприклад, прибрати зморшки або зробити шкіру більш гладкою, розставити акценти, або при потребі ви можете навіть змінити форму обличчя або трошечки підкоригувати фігуру, якщо вам захочеться. Цей додаток має дуже широкі функції, які зможуть зробити ваші знімки просто чарівними. Єдиний недолік полягає у тому, що він частково платний, тобто за преміальні функції вам доведеться заплатити. Якщо вам подобається контент, який я створюю українською мовою про маркетинг, і ви хотіли би, щоб подібних роликів ставало все більше, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар під цим відео. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі, ну а мене мотивує робити для вас більше та кращі ролики. Третій застосунок – це Snapseed від Google. І він мій улюбленець, мушу вам зізнатися, тому що цей додаток абсолютно безкоштовний, він має неймовірно широкий функціонал і це просто любов. Ви зможете в ньому без проблем змінювати стилі, додавати різноманітні ефекти, фільтри. Якщо вам потрібно, ви можете зайти в детальні налаштування, змінити яскравість, баланс білого, контраст, ну і так далі. Коротше, все, що необхідно для редагування фотографій, тут є і навіть більше. Якщо ви помітили якісь недоліки на обличчі, ви можете скористатися відповідною функцією для їх усунення. Також є дуже класна функція – це зміна експозиції. Наприклад, вас фотографували трохи зверху, да, і вам здається, що ваша голова завелика. Ви можете змінити експозицію і таким чином вирівняти пропорції. Це дуже класно. І те, що я перелічив, це тільки, можливо, десь 20% від усіх можливостей, які надає цей додаток. Тож дуже раджу його встановити та використовувати. До речі, якщо вам необхідна допомога з просуванням бізнесу в соціальних мережах або, можливо, ви хотіли би замовити мою персональну консультацію, то переходьте за посиланням в описі до цього відео та залишайте заявку у нас на сайті. Четвертий застосунок – це InShot, і про нього я вже розповідав в окремому відео 5 програм для обробки відео. Посилання на цей ролик ви знайдете в описі до цього відео, він дуже корисний і вам, гадаю, сподобається. Але InShot розробляли не тільки для роботи з відео, а також для обробки фото. І він абсолютно безкоштовний і має деякі функції, яких нема у інших застосунках, які ми розглянули в цьому списку. І це робить його дійсно унікальним. Розробники заробляють на показі реклами в застосунку та на деяких додаткових функціях, але в цілому ви можете юзати InShot абсолютно безкоштовно, використовуючи практично весь його потенціал.
Що саме ви можете робити з фотографіями всередині цього додатку? По-перше, це всі базові функції фоторедакторів. Це ефекти, це корекція параметрів, там, баланс білого, яскравості, різкість, ну і так далі. Крім того, важливо відзначити, що ви можете додавати текст, робити картинку в картинці, а також малювати прямо на ваші фотографії. Але справжньою перлиною цього застосунку є можливість прибрати фон з вашого фото. Наприклад, ви продаєте косметику в інстаграм-магазині, ви хотіли би зробити допис з якоюсь баночкою, або з якимось кремом, так? І ви хотіли би замінити фон, зробити його своїм брендовим, щоб він відповідав вашим фірмовим кольорам. За допомогою цього застосунку ви можете буквально в один клік прибрати фон і зберегти цю баночку, так, або крем на вашому телефоні без фону, після чого в іншому редакторі або навіть в цьому додати потрібний фон, зробити надпис і все, допис готовий. Це дуже класно та зручно. Тож встановлюйте InShot, так насолоджуйтесь. П'ятий застосунок AirBrush, або, як я люблю його лагідно називати, цифрова клініка пластичної хірургії. Він відкриває дійсно неймовірний функціонал професійної ретуші у вас на телефоні. Ви можете в кілька кліків автоматично відретушувати вашу фотографію і прибрати усі недоліки з вашого обличчя, що вам, гадаю, дуже сподобається. Це дійсно зручно та комфортно, якщо, наприклад, коли ви робили знімок, у вас там були якісь недоліки на обличчі, або ви хотіли би зробити більш природнім та здоровим тон вашої шкіри, ви можете це зробити в цьому застосунку. До речі, щодо коригування тону шкіри, тут є окрема функція. Також ви можете прибирати якісь дрібні недоліки, наприклад, зморшки, або там прищики, або щось подібне. Також цей застосунок надає більш круті можливості редагування ваших знімків. Наприклад, ви можете змінити овал вашого обличчя або колір вашого волосся. Ви можете підкоригувати трошки фігуру, або, що дуже круто, ви можете відбілити ваші зуби на фотографії і таким чином будете виглядати ще більш привабливими. І взагалі ви можете всередині цього застосунку зробити вашу фотографію максимально привабливою, таку, яку ви будете хотіти викласти в соціальні мережі. Це насправді дуже зручно. Єдиний недолік цього застосунку полягає в тому, що частина преміальних функцій, вона тут платна, і вам доведеться за неї доплатити. Але в цілому я раджу вам використовувати цей додаток, тому що він дійсно корисний і ви можете його використовувати безкоштовно в тому числі.
Ми розглянули 5 корисних застосунків для обробки фотографій для вашого Інстаграм профілю. Ну а тепер настав час поставити вподобайку, підписатися на канал і написати будь-який коментар під цим відео для того, щоб ролик побачило якомога більше людей. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту на Ютубі. Побачимось!